Президент Туреччини Ердоган збирається висунути свій план мирного врегулювання на саміті Великої Двадцятки у Ріо-де-Жанейро, який має скоро розпочатися. За інформацією агентства Bloomberg, Ердоган збирається запропонувати відкласти обговорення питання про вступ України до НАТО на 10 років в якості компромісу, який має задовольнити Путіна. Заморозку бойових дій він пропонує, звичайно, на поточних позиціях сторін. І демілітаризована зона пропонується, верніше, має бути запропонованою Ердоганом вздовж лінії фронту. Ну і там міжнародні війська, як гарантія. Цікаво, які б він запропонував війська. Може, свої турецькі, що мені особисто не дуже подобається. Вот. Ну, ось таким чином він при тому вважає, що окремо була його заява, що з приходом команди Трампа дуже швидко вдасться домовитися про мир. Тобто Трампа він вважає більш перспективним в цьому плані миротворцем, ніж Байдена. Ну, що вийшло у Байдена за 2,5 року, ми бачимо. Війна поки що бушує, як бушувала з самого початку. А тепер саме цікаве, у відповідь на цю інформацію про мирні пропозиції Ердогана з заморозкою по лінії фронту, вже у Путіна відреагували. Пєсков заявив, що їх це не влаштовує. Ні, нас по лінії фронту не влаштовує, ми збираємося всю Україну захоплювати. Що це означає? Означає, що у Ердогана немає шансів на реалізацію свого мирного плану. Ні, це означає, що Ердоган і Путін граються у доброго і злого поліцейського. Це торг. Ердогана, звичайно ж, Путін, вони ж там друзі, в общем-то, диктатори два, вислав з пропозиціями як доброго поліцейського. Вот я пропоную заморозку війни по лінії розмежування, всього лише на 10 років НАТО відкладемо миротворців, введемо, ну це ми зацікавлені миротворців, така собі конфетка для нас. А тут у Путіна прес-секретар виходить, ні, це не підходить нам. Ну, це ж просто набивання ціни. Те, що вони його послали, в мене особисто немає ніякого сумніву. Послали з цими пропозиціями. Це путінські пропозиції з боку Ердогана. Але Путін хоче поторгуватися. Хоче Путін за ці пропозиції, за реалізацію цих пропозицій, він хоче виторгувати по максимуму.
Він хоче зняття, очевидно, що всіх санкцій. Він хоче, очевидно, що просунути ще якісь мовно-культурні моменти для України. Можливо, якісь обмеження, ну, неможливо, напевно, по Збройним силам і так далі, і так далі. Ось це є предметом торгу з точки зору Росії. Задача України домовитися так, щоб воно було не гірше, як пропонує Ердоган. Тому що те, що пропонує Ердоган, це той мінімум, на який Путін згоден. От. А він хоче собі виторгувати, звичайно, краще, ніж пропонує Ердоган. Наша задача, якщо дойде до реалізації цього мирного плану, ну, в принципі, мирний план Ердогана – це той же самий мирний план Путіна, вибачаюсь, Трампа, тільки з якимись нюансами. От, ну, в принципі, все те ж саме. Зупинка війни по лінії фронту, припинення членства України в НАТО, перспектив членства на найближчий час і миротворці. От. Тобто Путін, в принципі, на це згоден, але хоче спробувати краще. Ну, саме найбільше, насправді, що він хоче виторгувати, це, звичайно, зняття санкцій. Тому що без зняття санкцій рашкінська економіка задихається. І ще півроку, рік, може там два, і війну доведеться зупиняти просто так, без всяких бонусів за її зупинку. Тому ось така торгівля в доброго злого поліцейського.